Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Дубенщині невідомі здійснили наругу над могилами загиблих героїв. Як пройшло останнє судове засідання щодо судового позову жителів Орлівки до Рівненської обласної ради? Чи знайшли землю у Гощі для будівництва житла для переселенців із міста Бахмут? Нічого святого. На Дубенщині невідомі здійснили наругу над могилами загиблих героїв. Рідні та близькі захисників шоковані побаченим. Розбитий хрест, розкидані вінки та розбиті лампадки. Хто міг таке вчинити, навіть не підозрюють. Та такі нелюдські вчинки, як розгроми на могилах загиблих наших захисників, на жаль, не поодинокі в Україні. Так, в червні минулого року в Києві невідомі понівечили могили полеглих українських захисників Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», Андрія Пільщикова з позивним «Джус» та Павла Петриченка. Тоді правопорушницю вдалося знайти. Це була жінка, вона пошкодила портрети полеглих військовослужбовців, побила лампадки та вирвала квіти. Ще один масовий погром вандали влаштували у Львові. Загалом було пошкоджено двадцять три поховання. Зокрема, сімнадцять могил українських військовослужбовців, три могили політв'язнів і дві волонтерів. За попередніми даними, цей злочин теж скоїла жінка. Як розповіла заступниця голови громадської організації родин полеглих героїв Львівщини, схожі інциденти вже відбувалися на кладовищі, але в такому масштабі вперше. І такі випадки просто шокують своєю невдячністю та ницістю. Так поводитися з тими, хто віддав життя за наше з вами майбутнє. Тому до таких людей єдине питання – для чого? Як зруйнували пам'ятники загиблим героям на Рівненщині, дивіться далі у сюжеті нашої Сніжани Твардовської.
Перевернуті квіти в кошиках, потрощені лампадки, перекинуті лавочки, розкидані вінки та хрест переламаний навпіл. Таку картину побачили рідні, коли прийшли на могилу загиблого героя Дмитра Биця. Це сталося у селі Ситне на Дубенщині. Рідні розповідають, того дня сьомого травня батьки та рідні захисника прийшли на кладовище, аби вшанувати третю річницю із дня загибелі їхнього сина. Опісля того всі розійшлися. Та через кілька годин батьки героя вирішили знову поїхати на могилу свого сина. І те, що вони побачили, їх шокувало.
У п'ятій годині ми приїхали з дружиною ще раз на могилку.
і побачили, що все перевернуто, вази, квіти, лампадки.
Могила Дмитра Биця не єдина, яка постраждала від рук вандалів. Відтак про цей інцидент на місцевому кладовищі до поліції повідомила тридцятишестирічна місцева жителька, дружина загиблого на війні Олександра Пігульського. Жінка три місяці тому тут поховала свого чоловіка. За її словами, на могилі невідомі переламали хрест навпіл, а вінки порозкидали неподалік.
Я їхала сюди, я не думала, що аж настільки кошмар. Це просто з такою ненавистю тут усе поскидали, переломили хреста на двоє, ці всі вінки, вони все позбивали, все було знесено просто з могили. Вінки валялися отам просто в полі. Ну, якою це треба бути людиною, щоб так ставитись до військових?
Ще одна мама загиблого героя Володимира Лемещука не стримує емоцій. На могилі її сина вази з квітами були перевернуті та відбите крило у скульптурі Янгола. На думку пані Валентини, це міг зробити хтось з місцевих.
Ангела побили, перевернули. Перевернуті вазони були доверх дном. Квіти були донизу, всі лежали. І всі вази були теж перевернуті. Я думаю, такий, що кожен день сюди ходить, ще знає, куди, куди зайти, як прийти тоді, коли що нема людей.
Рідні та близькі загиблих героїв написали заяви до поліції. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до цього інциденту.
Поліцейські на місці події встановили, що сьомого травня в період часу з п'ятнадцятої по сімнадцяту тридцять години невідомі на могилах трьох захисників перевернули квіти та лампадки, а на одній із них ще й пошкодили хрест. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України, тобто наруга над могилою.
За цей злочин зловмисникам може загрожувати від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Ця епопея протистояння жителів села Орлівка, що на Сарненщині, та Рівненської обласної ради тривала майже півроку. Люди оббивали пороги судів, аби добитися скасування рішення щодо передачі психлікарні, яка знаходиться в їхньому селі, державі. Відтоді місцеві постійно перебувають в страху. Нагадаємо, що після того, як Рівненська обласна рада передала психлікарню в Орлівці у власність держави, там перестали приймати хворих. Натомість там лікують людей виключно за рішенням суду. І в місцевих жителів почалося неспокійне життя. Адже заклад абсолютно не облаштований для їх перебування, і ці пацієнти часто густо тікають, а потім вчиняють злочини. Так, одного разу втік пацієнт психіатричної лікарні, який перебував на примусовому лікуванні в медзакладі за крадіжки в сусідній області. Він доїхав до Рівного, де в одному з ліцеїв вкрав телефони, а через два дні проник у квартиру та поцупив сумку з грошима. І це лише один випадок. А тікають таких пацієнтів немало. І от аби не жити постійно в цьому страху, жителі Орлівки і звернулися до суду. Розгляд справи тривав майже півроку, однак остаточне рішення судді жителів села не влаштував. Чому, розповість наша Дарина Черемшина.
Закрити провадження у справі номер чотириста шістдесят дріб сто сорок три сімдесят дріб двадцять чотири за позовом первинної профспілкової організації В П М П У комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня села Орлівка».
Невже це кінець? До Рівненського окружного адміністративного суду мешканці села Орлівка приходили майже півроку. Усе для того, аби оскаржити рішення Рівненської обласної ради. Нагадаємо, що в червні минулого року психіатричну лікарню в селі Орлівка передали у державну власність. Тоді місцеві жителі забили на сполох, адже окрім того, що в обласній психіатричній лікарні перестали приймати хворих, там поселили пацієнтів, яких примусово лікують за рішенням суду.
У мене брат, він постійно два-три рази на рік лікується тут в лікарні. Пройде загострення, він виписує його додому. Зараз стало загострення, позвонили в Острозьку лікарню, місць немає, сюди не приймають. Що нам робити? Сюди, бо тут зайнято, попривозили осуджених.
Голова первинної профспілкової організації психіатричної лікарні Людмила Петровчук зазначає, жителі Орлівки і далі бояться, адже ув'язнені продовжують втікати з медзакладу та лякати тамтешніх. Один із нещодавних випадків втечі, зі слів пані Людмили, був два тижні тому. Чоловіка досі не знайшли.
Хворі, до речі, як втікали, так і тікають. Оце буквально дві неділі назад, це перед Паскою, втік хворий з суворого режиму. Про це місцева влада не повідомила місцевих жителів, і на даний час цей хворий не повернутий в лікувальний заклад. Місцеве населення живе в страху кожен день. Саме головний той факт, що вони ніколи не попереджують, що коли хворий втік. Це вже виходить інформація від працюючих в цьому закладі.
П'ять місяців тривала судова тяганина між первинною профспілковою організацією психлікарні та Рівненською обласною радою. І от сьогодні, п'ятого травня, відбулося останнє засідання. Було озвучене остаточне рішення.
Суд ухвалив клопотання представника відповідача Рівненської обласної ради Строкової Оксани Василівни про закриття провадження в адміністративній справі номер чотириста шістдесят дріб сто сорок три сімдесят дріб двадцять чотири задовольнити. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення судом.
Голова первинної профспілкової організації Людмила Петровчук зазначила, здаватися вони не планують.
Але справа продовжується, ми будемо подавати апеляцію до Львівського апеляційного суду і будемо чекати далі.
Великі та амбітні плани та от чи вдасться втілити у життя. Мова про селище Гоща, що на Рівненщині, де планують збудувати житло для переселенців із міста Бахмут. Проєкт має символічну назву «Гоща Бахмут». Вперше презентували його мешканцям громади взимку дві тисячі двадцять четвертого року. Та таку ідею тоді сприйняли не зовсім однозначно. Розгорівся чималий скандал. Частина мешканців не розуміли, чому Гощанська громада має виділяти землю для переселенців і чому будівництво житла лише для жителів Бахмута.
В результаті багатогодинних дискусій тоді зійшлися на тому, що, можливо, будуть шукати іншу земельну ділянку. І так все і затихло. Однак з того часу додатково проводили опитування та слухали думки людей. Багато хто був проти. Та чи змінилося щось через півроку та на якій стадії зараз цей проєкт, розповість наш Максим Остапець.
Домівки для переселенців за мільйони доларів. Такий проєкт під назвою «Гоща Бахмут» хочуть реалізувати на Рівненщині у Гощанській громаді. Його ідея полягає у будівництві житла для В П О із міста Бахмут. На початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року проєкт представили жителям громади. З того часу минуло півроку, а серед гощанців досі немає однозначної думки.
З одного боку, я не проти того, що житло буде будуватися, все. Я просто що з іншого боку, що воно якось так все галопом, галопом, що ні з того, ні з сього тут бац, і тут вже будується щось.
В зарашній час ти взагалі не знаєш, як в тебе може повернутися життя. Може, і тобі прийдеться кудись переїжджати, і ти так само будеш хотіти, щоб тебе прийняли, о, а хтось буде проти. Переживаєш, чи ну, немає тут тих, хто ждуть цей руський мір.
Я вважаю, що громада більшості не хоче, я так чула. Але я вважаю, що це потрібно людям десь жити, робочі місця збільшаться, щось вони своє запропонують для нашої громади.
Я живу за кордоном, і я бачила тих людей, які приїхали з Луганської, з Донецької області, їм просто вже немає куди повернутися. Я просто знаю їхні відчуття, що вони переживають. Тут такий контингент людей різний. На початку, напевно, би якось краще би сприйняли, ніж зараз.
Проєкт «Гоща Бахмут» передбачає житлову забудову, де зможуть розміститися понад три тисячі мешканців. У пріоритеті це В П О із окупованого та зруйнованого міста Бахмут. Раніше для цього пропонували земельну ділянку розміром у десять гектарів. Нині, як розповів голова громади Микола Панчук, планують виділити шість гектарів. Також змінилося розташування. Тепер все хочуть розмістити на ділянці за Гощанською районною лікарнею. Микола Панчук додав, у громаді проводили додаткові опитування. В одному із них брали участь біля тисячі учасників.
Негативних відгуків було невеликий відсоток, були коментарі, що категорично проти. За декілька місяців ми постаралися врахувати кожне зауваження, далі це розглянули на депутатському дні. Максимально коректні, чіткі зауваження, ми їх виправили. Наступні кроки – це буде сесія селищної ради, на яке виноситься питання про надання земельної ділянки в тимчасове користування на час будівництва для комунального закладу Бахмутської міської адміністрації.
Попередньо всього планують звести двадцять чотири будинки висотою у чотири поверхи. Окрім житла, проєкт також передбачає будівництво школи, дитячого садочку та амбулаторії. За словами заступника голови Бахмутської громади Олександра Марченка, десять відсотків від загальної площі житла зможуть надати не тільки В П О, а й мешканцям Гощі в рамках укладеного меморандуму. Загальна вартість проєкту складає сто одинадцять мільйонів доларів. Кошти будуть намагатися залучати від донорів та меценатів.
Ну, ми намагаємося, да, залучити. Ми зараз вже презентації, які проводили, і матеріали надаємо фондам, щоб вони дивилися. І зараз з фондами намагаємося вирішити питання по фінансуванню. Будемо чекати на рішення, тому що багато дуже запитують, а чи є у вас земельна ділянка, на якій будете будувати. Тільки після того, як будуть офіційно оформлені документи, ми можемо казати, що так, є така ділянка, є така громада, яка нас прийняла, і ми можемо розпочинати.
Перше проєкт «Гоща Бахмут» презентували у Польщі на міжнародній прес-конференції Rebuild Ukraine. Це міжнародна платформа проєктів щодо відновлення зруйнованої війною економіки України з акцентом в інфраструктуру, промисловість, енергетику та житло. Найближчим часом у Гощі мають остаточно визначитися, відводити земельну ділянку на будівництво чи ні. За це депутати голосуватимуть на найближчій сесії.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини і підсумки, і далі ми поговоримо про таке. В одній із рівненських шкіл учениця вдарила вчителя циркулем. На території лікарні в Острозі невідомі отруїли щонайменше семеро собак. У селі Велике Вербче, що на Рівненщині, сім'я загиблого військового відкрила спортмайданчик на території ліцею, де він навчався. В еру, коли через наявність смартфонів нічого не може бути вже таємним, почастішали випадки, коли в мережу потрапляють відео, які б раніше ніколи не з'явилися. Зокрема, те, що відбувається за закритими дверима у школах. Так, з появою смартфонів всі скандали та прикрі випадки стають надбанням суспільства. І от черговий скандал в освіті душить ученицю. Відповідні кадри з таким підписом стрімко розлетілися соціальними мережами Рівного. На відео видно, як в класі педагог міцно притиснув до себе ученицю та не відпускав. Користувачі мережі почали відразу ж припускати, що він її душить. Однак, як виявилося, не все так однозначно. Що насправді відбулося між вчителем та ученицею, знає наша Валентина Захарчук, вона й продовжить.
Скандал у школі. У мережі поширилося відео, як у Рівненській гімназії номер двадцять чотири вчитель міцно притиснув ученицю до себе під час уроку перед всім класом. Як виявилося, це було продовженням конфлікту. Спочатку вчитель забрав у школярки телефон, яким та користувалася під час уроку. Після цього усе ще більше загострилося.
Коли він забрав в неї телефон, вона почала возмущатися і сказала йому декілька слів, як це сказати можна, так, черкнула його циркулем. Після цього він її схопив за в області шиї.
Зі слів Романа, вчитель схопив дівчину і викликав поліцію. Учні в цей час сповістили класного керівника про те, що сталося.
Коли е, прийшла наша класна керівничка, вона е, просила три рази вчителя інформатики, щоб він відпустив. Після третього разу, як е, дала класній керівничці е, циркуль, Роман Миколайович відпустив її.
Директорка гімназії Олена Ткачук розповідає, що про все дізналася від класного керівника. Ситуацією була шокована. Зазначає, матір дівчини до закладу претензій немає, але наполягає на внутрішньому розслідуванні.
Вранці я спілкувалася з мамою дівчинки, і мама е, говорила про те, що вона претензій до закладу освіти не має, заяву вона в поліцію писати не буде, тільки вона просить про те, щоб розслідування відбулося правомірне. Мама ставила умову про те, що дитина не хоче йти до закладу освіти там, де працює даний вчитель.
Ситуацію прокоментували й у міському управлінні освіти. Начальник Андрій Мазур зазначив, що поведінку вчителя вважає неприпустимою, а причину конфлікту вбачає в недоречному використанні телефону ученицею під час уроку.
На рівні, можливо, і міста, я буду виходити з такою ініціативою і до наших, очевидно, місцевих депутатів, прийняли рішення про заборону використання мобільних телефонів під час уроків, оскільки це стало, власне, самою причиною того, чому була спровокована ситуація і поведінка вчителя, яка, на думку управління, знову ж таки, є абсолютно неприпустимою, але я і не відкидаю вини самої учениці.
У поліції ж повідомили, що вчитель та батьки учениці від звинувачень відмовилися.
Вчитель відмовився від написання заяви. Батьки дівчини також звернулися до поліції із заявою, що претензій до педагога не мають. Ювенальні поліцейські спілкуються з учасниками інциденту та встановлюють усі обставини.
Розслідувати цей інцидент будуть в закладі освіти. Для цього скликали спеціальну комісію, до якої входять директорка гімназії, її заступники, практичний психолог та голова профспілки.
Нелюдська жорстокість. Під неї підпадають часто ті, хто не в змозі себе захистити. Мова про щонайменше сім загиблих собак. Інформація про масове отруєння тварин з'явилася у соцмережах в одній із груп Острога. Це шокувало місцевих мешканців та й працівників лікарні, на території якої це трапилося. Там вже розпочали перевірку. Що відомо про загиблих тварин, як вони опинилися біля медзакладу і хто може бути причетним до їхньої смерті? Дивіться у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Помирали в тяжких муках. В Острозі поблизу одного з медзакладів масово потруїли собак, які проживали на тій території. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила зоозахисниця Галина Шишкова. Жінка розповідає, собаки багато років проживали поблизу лікарні та нікому не шкодили. Ба більше, медичний персонал навіть опікувався чотирилапими.
Вони нікому не заважали. Всі працівники лікарні їх любили, від молодшого медичного персоналу до лікарів. Їх годували, ними опікувалися, за них дбали, їх рятували, коли вони хворіли, стерилізували за власний кошт, тому що в нас в Острозі немає стерилізаційного центру.
У п'ятницю медичний персонал лікарні почав спостерігати страшну картину. Тварини одна за одною почали помирати від отруєння.
Я написала цей допис в Фейсбуці про те, що
Керівництво лікарні не зголошується до поліції, тому що це вихідні дні були, але злочин не має вихідних, а це є злочин. Це не тільки аморально, це в першу чергу це злочин по закону.
Острозька міська рада відреагувала дописом на своїй офіційній сторінці. Мовляв, у медзакладі вже розпочали перевірку. До неї долучилася і поліція.
Станом на сьогодні представниками лікарні разом із поліцією обстежено територію. Підозрілих предметів чи таблеток не знайдено. Для об'єктивного розгляду ситуації у медичному закладі створено спеціальну комісію, яка надасть свої висновки найближчим часом.
Доки триває перевірка та слідчі дії, на території медзакладу до тями приходять собаки, яких вдалося врятувати. Усе завдяки швидкій реакції небайдужих людей. Ветеринарка розповідає, ті тварини, які з'їли отруту, зазвичай помирають страшною смертю.
Вони дуже тяжко вмирають, це дуже тяжко на це дивитися. Починається все, що міняється координація рухів, це спочатку, потім починаються судоми, вони не розуміють, що з ними твориться, це дуже, дуже, дуже больно.
Не на камеру люди кажуть, це міг влаштувати хтось з керівництва закладу, аби тварини не псували репутацію лікарні. Однак це тільки здогадки. З'ясування всіх деталей триває.
Зберегти пам'ять про героя. У селі Велике Вербче, що на Рівненщині, сім'я загиблого військового Михайла Дубінця відкрила спортмайданчик на території ліцею, де навчався захисник. Він загинув на фронті дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше про те, як спортмайданчик допоможе зберегти пам'ять про героя, у матеріалі Вікторії Якимець.
Мій син загинув, віддаючи найцінніше своє життя.
Із сльозами на очах та трепетом у голосі Надія Дубинець згадує про свого сина Михайла. Хлопець віддав життя, захищаючи Україну. Саме після її слів на подвір'ї Великовербчинського ліцею, де навчався герой, урочисто відкрили спортивний майданчик.
Я сподіваюся, що він стане осередком активного відпочинку і фізичного розвитку наших дітей, молоді і жителів нашого села. Я хочу щиро подякувати вам, Надія Михайлівна, і вашій сім'ї за добру справу.
Михайло Дубинець народився і виріс у селі Велике Вербче. Воював із дві тисячі шістнадцятого року. Згодом з початком повномасштабного вторгнення добровільно повернувся до лав зе ес у. Життя молодшого сержанта обірвалося дев'ятого січня минулого року, буквально через декілька днів після його дня народження. Останню розмову із сином матір пам'ятає досі.
шостого січня він подзвонив мені і сказав: «Мамо, я хочу вам сказати слова, які я мало, можливо, говорив у своєму житті. Його останні слова було: що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю.
Рідні довго оговтувалися, коли дізналися про смерть Михайла. Добрий, завжди усміхнений. З дитинства співав та навіть був частиною місцевого хору «Криниченька». Але найбільше Михайло любив спорт. Тому саме спортмайданчик, додає сестра Михайла Ольга, допоможе зберегти пам'ять про брата.
Спорт для нього це було життя, адже він саме любив школу, він займався спортом, грав різні ігри, він був кращим нападником району з футболу. І для нього от якби спорт було таке. Спортивний майданчик чому для дітей? Е, у нас такого немає. Дітей потрібно чимось зацікавлювати, відволікати їх від тих телефонів. І це все ж таки згадка і пам'ять про нашого брата.
Івана Жук товаришувала із Михайлом понад десять років. Познайомились ще у студентські роки. Дівчина каже, таких щирих людей рідко зустрічала. У смерть Михайла довго не могла повірити.
Я не вірила до останнього дня, коли ми приїхали сюди на поховання Мішані, я не вірила. Мішаня, мене казали Мішаня. Я вважаю, що для нього це дуже цінно, що це пам'ять про нього. І місце, де він зростав, місце, де він планував своє майбутнє.
Для ліцею спортмайданчик – це пам'ятка. Адже зараз такі учні, як Михайло, на вагу золота, розповідає класна керівниця хлопця. Вона навчала його три роки.
Він був розумний, дуже добре вчився, був дійсно патріотом своєї держави. На щедрий вечір подзвонила до мене моя колега і каже, загинув твій учень. І дійсно село наше як завмерло. І я думаю, що цей майданчик дійсно буде таким, е, так як е, згадкою про Михайла, про його мужність, про його патріотизм.
Тепер новий спортмайданчик щодня буде нагадувати про подвиг Михайла Дубинця. Після урочистого відкриття його відразу заполонили діти. А наприкінці урочистостей прозвучала одна із улюблених пісень Михайла. Її слова навіть викарбували на обеліску пам'яті загиблого героя.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.